Психотерапевтична п'ятихвилинка.
У сучасному світі відкриті усі шляхи. В будь-якому віці, з будь-якого рівня ми можемо опанувати нові професії, почати власну справу та глобально, принципово нове життя. Проте часто буває так, коли навіть за умови отримання найкращих знань, підтримки близьких та друзів, наявності стартового капіталу та реальних пропозицій нової роботи, нам не вдається почати нову сторінку свого життя. Той самий найголовніший крок зробити надзвичайно складно. Сьогодні будемо розбиратися, що насправді заважає почати нове та як допомогти собі рухатися вперед. Нагадаю, що супротив будь-яким змінам – це явище нормальне, адже невідомість, навіть омріяна, все одно містить у собі багато загроз. Еволюційно ми впевнилися, нове часто небезпечне, а отже викликає закономірну тривогу, тож ваша тривога та ваші страхи абсолютно нормальні. Прийміть це. До того ж, ми стикаємося ще з так званим внутрішнім супротивом. Це наш захист від змін та трансформації. Внутрішній супротив будується на наших установках. Наприклад, для того, аби чогось досягти після сорока років, треба прикласти надзвичайні зусилля. Він також будується на наших страхах – зробити помилку, втратити гроші, провалитися в очах оточуючих. Насправді, у кожного фундамент для внутрішнього супротиву свій. Об'єднується він за допомогою так званої вторинної вигоди, тобто підсвідомо існуючої причини залишатися в поточних обставинах та не робити кроків уперед. Можна спробувати самостійно пошукати, що тримає вас та не дає рухатися, чесно та відверто відповівши собі на таке питання. Що незворотно я втрачу, якщо ризикну діяти? В цьому може й полягати ваша вторинна вигода. Що ж робити, коли реалізація мрії зовсім близько? Обов'язково поверніться до своєї мети, що спонукало вас опановувати нову справу, або відкривати бізнес, або радикально змінювати вашу спеціальність. Пропишіть це і максимально деталізуйте. Кожну наступну думку формулюйте, відповідаючи на питання «А навіщо це мені?». Наприклад, я хочу відкрити свою кав'ярню. Добре, навіщо це мені? Для того, аби забезпечити собі вільний графік роботи. А це мені навіщо? Для того, аби більше часу приділяти собі. Це для чого? Щоби покращити якість життя. Чим довшим виявиться цей ланцюжок, тим краще.
Пам'ятайте, зміна діяльності – це також до певної міри зміна ідентичності. Через свою професійну ідентифікацію ми багато чого можемо говорити світу, нашому оточенню та навіть самому собі. І це не завжди легко бути відкритим для настільки кардинальних змін. Нагадайте собі, навіщо вам саме такі зміни. Максимально точно опишіть себе в новій ролі. Чим вона вас приваблює, яким саме спеціалістом ви хочете бути, тобто які характеристики та якості саме для вас будуть найважливішими. Хто ваша цільова аудиторія, які здібності та навички ви вже маєте для того, аби заявити про себе, в чому ваша перевага? Нам може здаватися, що нове ніби відбирає в нас попередні досягнення. І змінити сферу діяльності, коли за плечима вже багато успіхів, іноді буває складно саме через це. Але правда в тому, що до старого ми завжди можемо повернутися. Новий досвід, які би результати він не мав, жодним чином не відбирає у нас наших попередніх надбань. Для того, щоб полегшити це розуміння, іноді варто поступово входити в нову діяльність, зберігаючи впевнений фундамент під ногами завдяки тому, в чому ми вже досягли професійного рівня. І найголовніше, важливо ні на хвилину не забувати – це ваше життя. Ніхто не проживе його замість вас. І яким воно буде, вирішувати тільки вам, тут і зараз. Тож тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.